Першого українського чемпіона Європи з боксу викидають на вулицю. Ключі від квартири Владиславу Засипку за спортивні досягнення у далекому сімдесят третьому вручав особисто тодішній донецький мер. Тепер судові виконавці і без жодних урочистостей намагаються виштовхати спортсмена разом із родиною на вулицю. Кажуть, той мав необережність виступити поручителем за банківською позикою.
На дверях квартири першого українського чемпіона Європи з боксу Владислава Засипка Державна виконавча служба змінила замок. Сказали, квартира вже не його.
Квартира была приобретена с публичных торгов. Покупателем были мои, представ- мои доверители. И вот э, было решение суда затем о выселении.
Чемпіон континентальної боксерської першості сімдесят третього року розповів, що цю квартиру йому подарували саме за спортивне досягнення.
Мэр города, он тогда вызвал меня к себе и вручил мне эти ключи от этой квартиры. Сказал: спасибо тебе, сынок. Вот так вот он дарит мне ключи, говорит: спасибо тебе, сынок, ты прославил наш Донецк. Вот так вот мне досталась эта квартира. Мне, мне ее подарил город. А сейчас, спустя сорок лет, он ее уже отнимает.
Державні виконавці заявили, виконують судове рішення, пов'язане з невиплатою банківської позики. Виявилося, що чемпіон сім років тому став поручителем по кредиту у шістдесят п'ять тисяч доларів, який брала дружинина сестра. Жінка виплатила лише половину суми, а коли не вистачило грошей, банк почав нараховувати пеню. Почалася судова тяганина.
Она с ними судится, а они параллельно выставили нашу квартиру на торги. Это параллельно все было. И на торгах мы не участвовали, и нам сразу пришли, то же самое, как сегодня, э, вы не хозяева этой квартиры, хозяйка другая, пожалуйста, выселитесь.
Власники квартири подали в суд на банк, який без їхнього відома продав квартиру. Рішення ще немає, проте у виконавчої служби вже є припис на виселення.
Выселение заключается в том, чтобы непосредственно должники а, остался только, осталось только она покинула помещение. А также мы можем застосовывать идеи промыслового характера, но, честно говоря, не очень хочется женщину как-то выталкивать, поэтому мы так долго здесь сидим, пытаемся договориться.
Родині чемпіона йти просто нікуди, тож Владислав із дружиною вирішили – стоятимуть до останнього, аж поки з квартири їх не викинуть силоміць. Світлана Фічун, Сергій Сіров, Донецьк, новини два плюс два.